двадцять років тому він прилетів до Києва, аби на власні очі переконатися, що це найзеленіше місто Європи, і залишився тут назавжди. Щоправда, романтичному Янукові було нелегко, як і всім українцям на початку дев'яностих. Усі його уявлення, окрім як про довкілля, не збігалися з реальністю. Та все ж він не здався, і вже за рік серце палестинця підкорила не лише природа, а й доброзичливість українців, ставлення викладачів і кохання. А згодом усе це переросло у велику любов до України. Сьогодні палестинський хірург рятує життя і готовий захищати свою другу домівку від будь-якого ворога.
Українці палестинського хірурга впізнають на вулиці, не стримуючи емоцій, підходять до чоловіка, аби подякувати за врятовані життя майданівців. Вчинок лікаря називають героїчним, адже за добу двадцятого лютого він разом із колегами врятував дев'ять життів, проводив надскладні операції. Одна з них тривала шість годин. Про лікаря Рамі чула і Валентина Кривуля. Утім, що випадково зустріне рятівника у центрі столиці, і гадки не мала.
Я низко кланяюсь вам за ваши золотые руки, за вашу э, голову умную. Я низко кланяюсь вам.
Спасибо, спасибо, спасибо.
Я в восторге от вас.
Сам лікар запевняє, виконував професійний обов'язок. Більш того, як діяти в гарячих точках, добре знає, адже сам з неспокійної Палестини. Цьогорічні події в Україні пам'ятає до дрібниць. Щось доводилося бачити на власні очі, а щось з онлайн-трансляції.
И мы смотрим, говорю, вот смотрите, что-то начинается, там, там люди раны носят. И как раз на носилках сюда носят Игоря. Почему Игоря? Потому что я вот смотрю, вроде жгут. Я говорю, вот точно в раны, много ранили все.
А вже за декілька хвилин двадцятирічного львів'янина медик витягував з того світу. Хлопець мав три вогнепальні поранення, довелося ампутувати ногу, згадує хірург.
А на ножке ходишь нормально, не болит косточка, там все функционально все.
Ну, ні, то воно як коли, якщо багато ходити, ну так, то, то деколи болить, а так відносно ні.
Но я, я тебя прошу, береги себе и не забывай и звони, хорошо?
Добре.
Я рад тебя слышать. Маме привет передавай.
Свою ж маму лікар бачить лише раз на рік. Вже десять років він громадянин України. Тут ростуть його дві доньки. Переїжджати із сім'єю до Палестини чи іншої країни не планує, хоч і кликали працювати до країн Сходу та Європи.
Кроме того, что я на самом деле люблю свои дочери, я так понял, что и, и так и мои родители меня полюбили.
Утім, кращої за Україну для себе не знайшов.
Я просто сейчас и чувствую, что вот э, если куда-то уеду, даже к себе на родину, это уже не своя тарелка. Я, не, я себе не чувствую. Я на самом деле люблю Киев, люблю Украину, люблю украинских народов, потому что и мои дети сейчас, они украинские. Насколько Украина меня учила, я уже стал, скажем так, нормальным врачом и нормальным человеком, я готов отдавать Украине то, что смогу.
Він і на мить не хоче припустити, де б нині опинився, якщо б двадцять років тому не прочитав в одній із палестинських газет про найзеленіше місто Європи Київ і схотів на власні очі переконатися, чи так це насправді. Natalka Folovchuk, Олексій Ідрісов, Т В I.